Росія продовжує лідерувати за рівнем крінжатіни на квадратний метр. В окупантів що не день зашквар, який не соромно показувати навіть по Т В. Ось, наприклад, Геббельс Кісєльов, розповідаючи про запис іскандерів, порівняв зброю із чимось чоловічим.
Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским.
Як кажуть, у кого що болить, той про те передачі кліпає. Не відстає від свого колеги Соловйов, тільки тому не до чоловічих сюжетів. Від ранку до ночі пропагандист Київ за три дня думає, як знищити Європу.
Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет, предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжается ими, как считает нужным. После чего будет попытка нанесения ядерного удара по территории России. Это неизбежно ставит нашу страну перед необходимостью делать выбор. В результате этого выбора Европа будет уничтожена. Без всяких сантиментов, без всяких переживаний. Без... У нас просто не будет другого выхода.
Так, а я перепрошую, це вже Z-Побєда чи ні? Власне, до Побєди наблизився вічно палаючий Білгород. Незважаючи на всі прильоти та криве П В О, його оголосили переможцем конкурсу М Н С «Мой город безопасности».
Так, награждается победитель конкурса отбора лучших муниципальных практик повышения устойчивости городов в чрезвычайной ситуации «Мой город в безопасности», город Белгород Белгородской области.
Опять стреляет, блин! А!
Україні сюр сюрреалістично привітали навіть малечу із Днем захисту дітей. ВК-фест стартував, як і все на Росії, із пафосом та голими дупами. Ну, чим багаті, тим і раді.
День лета, День защиты детей. Мы открываем самый масштабный фестиваль в России ВК Фест.
Хоча ВК-фест треба відкривати на день ФСБшника, так логічніше. Цивілізація потроху добирається і до боліт. Ось, наприклад, стандартний руський мужик вивчив базові закони моди та пішов у світ кошмарити русаків. Просто зверніть увагу на хрест З С У на футболці. За вивчений урок тверда дванадцятка. І на десерт у нас ГУР, яке теж засвітилося у рашці. На Манежній площі в Москві хтось залишив абревіатуру розвідки просто на пам'ятнику Жукову. За даними росЗМІ, це зробили жінки, яким нібито дзвонили з банку та обіцяли погасити всі кредити за витівку. Наївні орчиці. На цьому все. Залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на Мандарин Медіа. До зустрічі! Па-па!